Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум, голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков. А мне одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Петька хитрець угли панський трет, Хведька купець під аршином все лжет, тот строїть дом свой на новий манір, тот весь в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума.
Історія великого філософа і богослова, мислителя і поета, просвітителя і музиканта Григорія Сковороди розпочалася триста років тому саме тут, у селі Чорнухи на Полтавщині. Дещо містично Грицько Сковорода народився двадцять другого листопада двадцять другого року, тобто третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року за новим стилем у козацькій родині Пелагеї і Сави.
Перша писемна згадка про село Чорнухи датована тисяча двісті шістдесят першим роком. Але село існувало також і за часів Київської Русі. Сьогодні це селище міського типу Полтавської області, де проживає близько трьох тисяч населення. Відстань до міста Полтави двісті кілометрів, а до села Герасимівка сімдесят. Саме там проводив свої літні канікули і вперше закохався видатний ліванський мислитель і письменник Міхаїл Нуайме.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, своєю благодатію.
Зовсім юний, у віці дванадцяти років, Грицько Сковорода приїхав навчатися у найпрестижнішу на той час Києво-Могилянську академію. Вчився довгі роки з перервами, але повну освіту так і не здобув. До трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди ми здійснили перше видання арабською мовою його творів у видавництві Аль-Мусавар Аль-Арбі у Бейруті. Обкладинку прикрашає робота українського художника Генрі Ягодкіна, а переклад належить перу ліванського перекладача і українознавця Імадедіна Раефа. Загалом, за час мого перебування на посаді надзвичайного та повноважного посла України в Лівані нами було здійснено дванадцять видань, серед яких твори Івана Франка, Лесі Українки, Агатангела Кримського, Василя Стуса, Василя Григоровича Барського. До арабського видання Григорія Сковороди увійшли переклади Саду божественних пісень та харківських байок. Списки цих творів зберігаються сьогодні у фондах Національної бібліотеки імені Вернадського. А зараз переді мною перше видання Саду божественних пісень та список байок харківських тисяча сімсот сімдесят четвертого року.
Саме Сковороду можна вважати основоположником такого жанру в українській літературі, як байка. «Сад божественних пісень» – це збірка творів Григорія Сковороди, яка була упорядкована під час його перебування на Слобожанщині у тисяча сімсот сімдесятих роках. Найвідомішим віршем у ній є пісня «Всякому місту звичай і права». Вона відома і понині, і у нашому фільмі вона звучить і на початку, і в кінці у виконанні народного артиста України Тараса Компаніченка.
Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум, голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков. А мне одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума.
На думку дослідника Ігоря Ісіченка, ця збірка є християнською альтернативою культурі просвітительства, а її художня доктрина близька до сучасника автора Василя Григоровича Барського, українського мандрівника, який описав Ліван у першій половині вісімнадцятого століття у своєму подорожньому щоденнику. Ця частина щоденника Григоровича Барського була також видана арабською мовою посольством України в Лівані у перекладі Імедедіна Раефа у дві тисячі двадцять першому році. Друга збірка, яка увійшла до арабського видання Сковороди, називається «Байки харківські». Вона була укладена у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Так само, як і «Сад божественних пісень», збірка «Байки харківські» містить тридцять творів. Автор вважав символічним число тридцять, що в біблійній традиції позначало повноліття і досконалість.
Видання творів Григорія Сковороди арабською мовою вперше буде представлено на батьківщині філософа у Чорнухах. До арабського видання творів Сковороди увійшла також його перша біографія, написана Михайлом Ковалинським, його учнем і близьким другом. Біографія вперше побачила світ у журналі «Київська старовина» за тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. І журнал «Київська старовина», і рукопис Михайла Ковалинського також зберігаються у фондах Національної бібліотеки імені Вернадського. У фондах Національної бібліотеки імені Вернадського зберігаються десять зошитів філософських творів Григорія Сковороди. Я тримаю зараз в руках Наркіс, перший автограф цієї колекції. Завдяки Ковалинському було збережено значну частину епістолярної спадщини Григорія Сковороди. Михайло Ковалинський засвідчує: він, тобто Сковорода, любив завжди свою природжену мову, дуже любив свій рідний край, свою любу Україну. І коли відлучався за її межі, обов'язково прагнув скоріше туди повернутися і бажав там померти.
Що то за вольность добро в ній какое, і не говорять, будто золотое. Ах, не золотое, если сравнить злато, против вольности еще оно блато, против вольности еще оно блато. Тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате, тож де лібертате.
Ох, когда вже мені в дурні не пошитись, даби вольности не мог как лишитись, будь славен вовіком уже ізбран, вольности, отче герою Богдане, вольности, отче герою Богдане, славний гетьмане, очистий пане, славний гетьмане, очистий пане.
Він був прекрасним музикантом, грав на кобзі, скрипці, гуслях, флейті і ніколи не розлучався з сопілкою. Співав у капелах, виконував партії альта в операх, літургіях і православних богослужіннях. У Національній бібліотеці України імені Вернадського зберігаються також музичні твори і ноти його авторства, які він підписував дуже просто – Грицько. Деякі з музичних творів збереглися завдяки народним виконавцям, які передавали їх з покоління в покоління. Його пісні співали українські бандуристи, лірники, мандрівні дяки, чумаки, Пісні Сковороди зазнавали змін внаслідок плину часу, тож їх можна сприймати як народні, іменовані також сковородинськими. Наприклад, збереглися записані українським композитором Миколою Лисенком від кобзаря Остапа Вересая сковородинська пісня «Сонце і пташка» та пісня «Псалом» про правду і кривду. Її звукову модель ви зараз почуєте.
Нема у світі правди, правди не зіскати, сонце тепер правда, стала неправдою світі, сонце тепер правда, у пані у темниці. Asirane blauda panami suilithi.
Великого філософа називають також і українським Сократом. У його творчості ми можемо знайти певні паралелі з арабською філософією, зокрема, з аскетично-містичною течією суфізму. Суфізм – це шлях до самовдосконалення аж до повного злиття з божественною істиною. І ці риси притаманні також філософії Григорія Сковороди. Надзвичайно глибоко відчув філософію Сковороди Іван Франко, видатний український письменник. Він передав її такими словами. Григорій Сковорода цінив над усе свободу і бачив дуже добре, що для його поглядів і ідеалів, для його незалежної вдачі і моральної чистоти не було місця для суспільної ієрархії. Григорію Сковороді присвячували свої роботи багато українських відомих художників. Мистецький проєкт «Від трипілля до сьогодення», ініціатором і куратором якого є Олександр Мельник, присвятив свою десяту виставку трьохсотріччю з дня народження Григорія Сковороди. Свого часу у дві тисячі дев'ятнадцятому році вибране з цього проєкту експонувалося у Лівані, у Бейрутській академії мистецтв.
Портрет автора філософії мудрого серця і сродної праці та його малюнки прикрашають банкноту п'ятсот гривень, яка була введена в Україні у дві тисячі шостому році. Його образ намагалися відтворити у скульптурі багато видатних українських митців, а особливо Іван Кавалерідзе. Студенти Могилянки гордяться своїм колегою Спудеєм і щодня збираються біля його пам'ятника роботи Івана Кавалерідзе. Вони вважають його предтечею сучасного веганства і хіппі. Григорій Савич Сковорода прожив майже сімдесят два роки. За оповідями його сучасників, він точно знав дату своєї смерті і сам вирив собі могилу напередодні у його улюбленому селі Пан Іванівка, де він і похований. В будинку, де мандрівний філософ часто зупинявся останні чотири роки свого життя і відійшов у вічність, було відкрито Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабну військову агресію проти України, знищуючи міста і села, школи і дитсадки, лікарні і об'єкти енергетичної інфраструктури, вбиваючи мирне населення, здійснюючи геноцид української нації. Ворог прекрасно розуміє, що знищити Україну можна лише знищивши мову і культуру. шостого травня дві тисячі двадцять другого року російські війська обстріляли село Сковородинівка, і ракета влучила прямісінько в будівлю музею Григорія Сковороди, знищивши його практично вщент.
Але в магічний спосіб вціліла скульптура великого філософа. І це дуже символічно. Окупантам не вдалося знищити Григорія Савича у камені. Але Україна незламна, і скульптура вистояла після жорстокої спроби знищити музей. Григорій Сковорода заповів на своїй могилі викарбувати слова «Світ ловив мене, але не спіймав». І тому наше надзавдання сьогодні показати усьому світові його велич і унікальну гуманістичну спадщину.
Всякому городу нрав и права, всяко имеет свой ум, голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Петька хитрец угли панський трет, Хведька купець під аршином все лжет, тот строїть дом свой на новий манір, тот весь в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума. Ті непрестанно стяжають ґрунта, ті іностранні заводять скота, ті формирують на ловлю собак, в тих тріщить дом од гостей, як кабак. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не сходить з ума. Строїть на
Свой тон юриста права, з диспут в студента тріщить голова, тих безпокоїть Венерин амур, всякую голову мучить свій дур. А мені одна тільки в світі дума, як би не вижить мені із ума. Смерте страшна, замашная косо, ти не щадиш ані царських волосов, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все жреш так, як солому пожар. Кто ж на твою плюет острую сталь? Той, у кого совість, як чистий кришталь. Смерте страшна, замашная косо, ти не щадиш ані царських волосов, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все жреш так, як солому пожар. Кто ж на твою плюет острую сталь? Той, у кого совість, як чистий кришталь.